Будемо говорити сьогодні з політичним оглядачем, журналістом і публіцистом Віталієм Портніковим. Віталію, вітаю.
Вітаю.
Скажіть мені, будь ласка, от останнім заходом західної політики все більше говорять про вирогідність мирної угоди з Росією найближчими тижнями. А Трамп сьогодні сказав взагалі, ну, скажімо так, трохи про інший час. Більше того, він відповідав про багато що, і на запитання про Тайвань, до речі, він сказав, що, ну, не хоче це коментувати, а про нас заявив таке, що е, на запитання, коли буде перемога України, чи закінчиться війна, я не можу гарантувати, але думаю, нам все вдасться, повідомив він про завершення війни. От на тлі всього цього, заяви Трампа, Макрона, Дуди, Путін же почав щось говорити про це. А наскільки взагалі стає реальною ця угода, особливо якщо ми бачимо, що спочатку було двадцять чотири години, потім сто днів, знову було декілька тижнів, це заява Макрона, а зараз, ну, вирогідно. І взагалі, навіщо вона Путіну і що може бути от, е, найближчим часом?
Ну, в принципі, можна сказати, що на сьогоднішній день наміри сторін є очевидними. Їх можна всі розібрати досить просто. Президент Сполучених Штатів для того, щоб виконати свою передвиборчу обіцянку і перейти до якихось інших справ, хотів би, щоб було встановлено перемир'я на російсько-українському фронті, і він весь час про це говорить, щоб після цього в Україні відбулися вибори, тобто, щоб українська влада отримала б такий легітимний мандат від громадян на наступні п'ять років, і щоб переможець цих виборів взяв би участь у повноцінному мирному процесі, який може продовжуватися невизначену кількість часу. Може, весь період каденції Дональда Трампа. Тобто, за великим рахунком, задачею Дональда Трампа є заманити Володимира Путіна у таку політичну пастку, в якій президент Росії буде знаходитися, не буде мати можливості воювати, і, в принципі, в цій пастці він має знаходитися стільки часу, скільки Трамп буде залишатися у Білому домі. А що буде далі, ніхто не знає. І я не впевнений, що Трампу це цікаво. У європейських лідерів своя задача. Вони не хочуть посваритися із Дональдом Трампом, не хочуть довести справу до капітуляції України. І вони погоджуються із усіма пропозиціями американського президента і навіть готові їх розвивати. Але передумовою є те, щоб Сполучені Штати домовилися про перемир'я з Росією. До цього ж Трамп, як людина реалістична, навіть не хоче давати цим європейським лідерам обіцянок, що він підтримуватиме їхній європейський контингент миротворчий, хоча б логістично, в разі, якщо вони виконують його власне побажання і введуть війська в Україну. До речі, він останнім часом вже не став говорити, що це обов'язково. Він став говорити, що він не проти цього, так ніби би це їхнє бажання, а не його бажання. Хоча це було частиною його власних пропозицій. Тепер щодо е, бажання Володимира Путіна. У Володимира Путіна теж досить просте бажання. Він, звичайно, не хоче закінчувати війну. Він не хоче сваритися з Трампом, ба більше, він хоче політичного і дипломатичного процесу з Америкою під час війни. Він розуміє, що цей процес може продовжуватися ще й за умови, що Сполучені Штати будуть сподіватися на закінчення війни і що вони не будуть постачати зброю Україні нову. Як сказав нещодавно Трамп, в Україні вистачить зброї до моменту, поки ми підпишемо мирну угоду з Росією. А якщо не підпишемо? Тобто Путін може вважати, що цієї зброї, яка була надана Україні в часи президента Байдена, Збройним силам України вистачить на шість-сім місяців. Йому потрібно перев... протягнути цей процес принаймні шість-сім місяців. Умовою цього процесу зробити не постачання зброї Україні, а через шість-сім місяців перейти в реальний великий наступ, враховуючи те, що вже не буде зброї його якимсь чином зупиняти, і окупувати Україну або просто створити умови для появи тут маріонеткової влади, тобто повернутися до ідеї лютого березня дві тисячі двадцять другого року. І Дональд Трамп для нього інструмент для виконання цих цілей. При цьому він вже зразу говорить Трампу, що ніякої трагедії для Трампа тут не відбудеться. Адже поміть, що однією з головних фраз російського очільника, які стосувалися доступу до копалин американцями в Російській Федерації, була пропозиція спільно розробляти надра на окупованих територіях України.
Так, він пропонував Донецьку область і Запорізьку область, яка частина окупована.
Ну от, значить, якщо ми будемо уявляти собі, що буде окупована вся територія України, включно, скажімо, там, з Закарпатською областю, то та угода, яка буде підписана в Білому домі за присутності президентів Дональда Трампа і Володимира Зеленського, може бути такою самою юридично зобов'язуючою і для окупованих територій України після того, як Путін встановить над ними контроль. Трамп нічого не втратить. Той фонд який він буде формувати, буде працювати на Америку і за умови появи в Україні російської окупаційної або маріонеткової адміністрації. Скажімо так, призначений Путіним президент України Віктор Медведчук буде так старанно виконувати ці зобов'язання перед Трампом, як і Володимир Зеленський. Ось і весь меседж Володимира Путіна. Тобто ідея проста – використати Трампа і його адміністрацію для досягнення тих політичних цілей, які поставили перед собою Російська Федерація. Але тут питання, чи Трамп цього хоче. Тому що Трамп прекрасно розуміє, що, звичайно, незважаючи на те, що йому, очевидно, разом із своїм оточенням хотіло б нагріти руки на якихось чергових оборудках, тому що ці люди так влаштовані, для них оборудка – це життя.
О!
Його репутація може значно постраждати, якщо замість миротворчої місії його місія буде капітулянською. Це перше. Друге, Європа може з цим не погодитися. Європа може більш інтенсивно допомагати Україні, так, у них не так багато ресурсів, як у Америки. Однак створити якусь можливість фонду, яка дозволить Україні боротися з російськими атаками, скажімо, не шість місяців, а вісімнадцять, в Європи будуть можливості. І що тоді? Тягнути так довго переговірний процес без результатів Путін вже не зможе. Три місяці, п'ять місяців, так, але не вісімнадцять.
Тим більше, тим більше, що це буде дратувати Трампа, саме дратувати вже.
Звичайно, це буде дратувати Трампа, тим більше не забувай, що через три-п'ять місяців оця картина е, о, е, голого короля у Білому домі стане все більш і більш очевидною, тому що стане очевидно і виборцям Дональда Трампа, що те, на що вони очікували, не справджується. Зараз вони заспокоюють себе ось цими всіми розмовами про боротьбу з бюрократією,
сто днів.
сто днів, ну приблизно те саме, що в Україні було дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Один в один, до речі, дуже схожа модель.
Ну це ж не Трамп схожий на Зеленського, це Зеленський схожий на, схожий на першого Трампа, не забувай про це. Хто, хто тут, хто тут курка, а хто яйце.
Я це, це я пам'ятаю, почекай, це я пам'ятаю, але я кажу, що...
От. І е, через певний час почнеться серйозне роздратування, розчарування, погіршення життєвого рівня, це буде обов'язково, і падіння рейтингів. І, звичайно, поразка України в цій ситуації тільки додасться до образу слабкого президента, слабкої Америки. І Трампу це абсолютно не потрібно. Він хоче все це вирішити на швидкості, не вирішити, добитися перемир'я на максимальній швидкості, перемир'я шляхом поступок з обох сторін. Я навіть допускаю, що він не виключає можливості перемир'я, за умови якого Україна має залишити всю територію Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. Я не кажу, що ми на це погодимося, я кажу, як це може виглядати у них в головах.
До речі, на підтвердження твоїх слів я хочу процитувати те, що заявив сьогодні Лавров. Він сказав, що зупинення війни по ел бе зе лінію зіткнення не буде. Він сказав, у нас є конституція. Ну, незважаючи на те, що конституція у них тільки номінальна, але якась бумажка з такою назвою в ній дійсно є. І він додав, що Росія внесла в Конституцію Донецьку, Запорізьку, Херсонську і Луганські області. Тому йдеться про відвоювання не лише Курщини, а ще й Запоріжчини і Херсонщини, яку вони захопили.
Не відвоювання, а виведення українських військ.
Ну і одночасно... Ні-ні-ні, так, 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 так. І додав до цього, що зустріч дипломатів, він анонсував її, відбудеться Росії, між Росією і Сполученими Штатами двадцять сьомого лютого вже в Стамбулі. Ну, до речі, дуже смішна ситуація, тому що Рубіо не може прилетіти до Росії, тому що санкції на Рубіо накладені там, а Лавров не може прилетіти до Сполучених Штатів, тому що санкції накладені на нього в Сполучених Штатах. Тому зустрічаються на нейтральній території. І от на тлі всього цього лунають заяви Трампа про те, що ні, не все так однозначно. <laughs> Вибачаюсь, но це дві тисячі дев'ятнадцятий рік сто відсотків.
Ну, я, ну, я хочу тебе виправити. За великим рахунком, я не думаю, що будуть в Стамбулі зустрічатися Лавров і Рубіо. Це буде та схема, яку запропонував заступник міністра закордонних справ Російської Федерації Сергій Рябков. І яка суперечить тим е, повідомленням, які ж Трамп розповідав про якісь неіснуючі перемовини в Саудівській Аравії. Хоча я тобі скажу, в Саудівській Аравії могли бачитися рішали. От люди типу Віткофа і Дмитрієва, може інші люди, які вирішували щось по грошах. По грошах, які можна буде розпилити після перемир'я. Тому що Трамп тримає як морковку перед Путіним ці гроші після перемир'я, а Путін тримає перед Трампом як морковку ресурси, які можна отримати і без перемир'я. Це дві морковки вони ходять з двома морковками.
Є ще третя морковка, почекай, є морковка, яка дуже помітна. Зараз аналітики, і, до речі, це не, то, не тільки The Economist, це Wall Street Journal, Forbes, почали показувати, що відбувається зараз з золотовалютними резервами в Росії, що відбувається з фондом оцього блага, як воно там, та, до національного добробуту, все інше, там дві третини вже закінчились.
Національного добробуту.
І вони показують, що так, до кінця двадцять п'ятого року гроші є, а далі а нема де запозичувати. На останні два, на останні торги, дві, двоє торгів було, не було жодного покупця на е, державні облігації. Жодного.
Ну, ну тому що це все дійсно закінчується, це правда, і Путін.
Все, гроші закінчились. І тому для Путіна зараз важливо. І Трамп заявляє сьогодні на прес-конференції, Сполучені Штати готові йти на скасування санкцій проти Росії, потім він віддихає, розпливається в посмішки, дає, але після досягнення урегулювання в Україні.
Ну, звичайно, він так і виглядає.
І це
Так от, що буде завтра?
Завтра будуть зустрічатися очільники департаментів, наскільки я розумію. Очільники профільних департаментів Міністерства закордонних справ Російської Федерації, Держдепартаменту США говорити про посольства. І якщо вони досягнуть якоїсь домовленості, буде подальший діалог, але невідомо коли, заступників міністрів закордонних справ, які будуть готувати зустріч міністрів наступну, а вже міністри, якщо досягнуть якоїсь задачі, будуть готувати зустріч президентів. Але це не про російсько-українську війну взагалі. Я хочу тобі нагадати, що у Саудівській Аравії було домовлено сформувати групи переговірників, які будуть розмовляти про закінчення російсько-української війни. І у Кремлі підкреслили, що оголосять свій склад групи після того, як цю групу створять Сполучені Штати Америки, які досі, з незрозумілих мені причин, не створили цю групу. Але, можливо, ця група не створена з того, саме з тієї причини, що Сполучені Штати насамперед хотіли б переконатися у російській конструктивності на прикладі посольств. А якщо буде знайдено до компромісу по відновленню роботи посольств, вже приступати до другого етапу, до розмов про російсько-українську війну. От і все.
Можливо, я не сперечаюся з цим, хоча я думаю, що тут ще один момент. Е, американці хочуть, щоб ініціативу все ж таки проявили росіяни, як ті, від якого, від якого вони чекають хоч якихось рухів. Більше того, для того, щоб трохи мотивувати, Трамп знов підняв дві теми. Він сказав, що Сполучені Штати спробують повернути Україні хоч частину втрачених територій, але це буде складно досягнути, він це сказав. І він сказав, що ми будемо пробувати м, укласти найкращу угоду, з якою будуть згодні обидві сторони. До речі, дивись, він перестав казати все як ствердження. Ми укладемо, ми зробимо, ми досягнемо. Він каже, ми будемо намагатися, ми постараємося, ми спробуємо. Чим саме пов'язана зміна риторики? З розумінням ситуації?
Відсутністю будь-якого прогресу з Росією. Трамп запропонував Путіну перемир'я під час першої їхньої оприлюдненої телефонної розмови. За його власним визнанням, це дійсно не перша розмова. Вперше Трамп сам зателефонував Путіну після своєї перемоги на виборах. Вдруге, він телефонує Путіну вже як президент Сполучених Штатів. Це підготовлений дзвінок. До речі, ти говориш, що американці чекають від росіян ініціативи. Поки що ініціативи проявляли тільки самі американці. Трамп Путіну, Рубіо Лаврову.
Так.
Росіяни сприймають Трампа і його команду як слабаків і чекають від них сигналів. І це теж треба розуміти, що Путін в цій партії відіграє роль такого боса, а Трамп – людина, яка намагається сподобатися цьому босу. Тому що, за великим рахунком, Америка не робить нічого, що могло б роздратувати Путіна. Пропонує власні резолюції, які мають не нагадувати про Росію як про агресора. І на рівні ООН, і на рівні Світової організації торгівлі. Сьогодні син Дональда Трампа взагалі сказав, що Росія мала б отримувати зброю від Сполучених Штатів, коли напала на Україну.
Тобто вони намагаються сподобатися, росіяни нічого цього не роблять. Путін, звичайно, грає з Трампом у компліменти, розповідає, який Трамп мужній, які у нього привілеї, але з політичної точки зору Путін відразу сказав Трампу, перемир'я не буде. Лавров відразу сказав, що Рубіо, що контингенту не буде. Лавров чітко говорить, що може бути перемир'я тільки по адміністративних кордонах областей. Сьогодні російський міністр закордонних справ знову говорив про першопричини конфлікту, пов'язуючи їх з НАТО і з правами росіян і російськомовного населення. Тобто, за великим рахунком, вони весь час повертаються до того, що мають бути для перемир'я, не для миру, для перемир'я Україною прийняті умови дві тисячі двадцять другого року, тобто умови політичної капітуляції перед Росією. І Трамп це чує, і в нього немає розуміння, яким чином він може змінити точку зору Путіна. Це питання, до речі, яке я задавав до президентських виборів у Сполучених Штатах. Ми прекрасно розуміємо, як Трамп може тиснути на Зеленського. Ось він на нього і тисне. Не треба бути президентом Сполучених Штатів, щоб зрозуміти, як ти, тобі тиснути на лідера слабкої країни. Але треба, але треба розуміти, як ти будеш тиснути на лідера ядерної держави, які інструменти нові.
Дивись, дивись.
І відповідь така: на сьогоднішній день реальних інструментів немає. Так, коли у Росії будуть реально закінчуватися гроші, якісь інструменти можуть з'явитися, але це так. Це треба чого дочекатися і зрозуміти ситуацію. А на сьогоднішній день нічого не змінилося.
Змінилися. Дивись, калькуляція показує, що м, гроші, які витрачаються на армію, а Путін створив найбільшу армію в світі найманців, це справжня контрактна найма-, армія найманців, найбільша у світі. Витрачається переважна більшість грошей. Коли хтось вважає, що от витрачається велика кількість грошей на танки, е, гаубиці, ще щось, ні, на людей.
Ні, на, на людей. На людей.
The Economist дала неймовірні підрахунки, мені дуже сподобалося, я подивився, витрачаються величезні гроші і не в, і в першу чергу і за контракти, і мотиваційні, а потім виплати. І ці гроші треба десь шукати. Зараз з грошима проблема. І незважаючи на те, що дефіцит бюджету поки невеликий, його вдається гасити, але він почав збільшуватись помітно. А інфляція просто галопує. І тут якраз у Трампа є козир, який він може дати. Він каже, я зниму санкції, дам можливості, ми знову почнемо бізнес. До речі, заяви компаній, американських компаній про те, що вони готові повернутися, поки також виглядають як замануху, тому що окрім заяв більше ніяких рухів, не комунікації, не консультацій, не намагання відкрити якісь там тимчасові офіси, нічого не відбулося. Заява відбулася, замануха для Путіна існує. А, і
Ну і потім я хотів би сказати, що існує ще одна ситуація. Існують активи Росії. Заморожені. У Сполучених Штатів цих активів п'ять мільярдів, а у Європейського Союзу триста.
Тому це теж спеціальна історія. Росії не обійтися без перемовин з Європою, які б там образи на адресу європейців не виголошували б Трамп і Путін. Європейці навіть більш серйозна сторона перемовин в цих розмовах, ніж Україна, тому що у нас немає трьохсот мільярдів доларів російських, а у європейців є. І тому мені не дуже зрозуміло, чому Путін так е, по-ідіотськи поводиться з Європою, від якої залежать його гроші. Це величезні гроші, це ще один фонд, якщо хочеш, національного добробуту.
Так. При всьому цьому є ще один момент. Нещодавно пролунала фраза, на яку я звернув увагу. У нас майже на це ніхто не привернув увагу, ну, звернув увагу, а от ти чув, коли Рубіо сказав, що базою для перемовин можуть стати стамбульські умовини?
Це сказав Віткофф, а не Рубіо.
О, Віткофф, вибач, будь ласка, я перепрошую, вибач, да, не Віткофф. Враховуючи, що він є головним перемовником з Росією сьогодні, і, і те, що він сказав, це, це, скоріш за все, тестування, як на це відреагують всі інші гравці за столом, тому що сто відсотків це запропонувала Росія. Але тут також цікаво, ну тоді з'являється все ж таки підозра, що щось там підписували, і хочеться дізнатися, хто підписував що і чому це було зроблено. Але
Я думаю, що ніхто нічого не підписував. Я думаю, що взагалі звертати увагу на те, що говорить Віткофф, не варто, тому що Віткофф взагалі ніякий не політик. Він рішала.
да, він рішав, але дивись, він той, хто Трамп призначив вирішувати питання по Близькому Сходу, і, е, і хто, скажімо так, примусив Бібі на умови, які не до вподоби ані Бібі, ані Ізраїлю.
Він там присутній.
А зараз він намагається нагнути Україну.
Знову таки, знову таки, на Нетаньяху можна тиснути, тому що Нетаньяху, по-перше, не хоче сваритися із Трампом, а по-друге, у залежній позиції. А на Путіна, а на Путіна ні, він не може тиснути на Україну, тому що він йому потрібно тиснути на Путіна.
Але зараз він хоче тиснути на Україну, це проблема.
Тут же проблема в Путіні. Путіну теж не потрібні стамбульські угоди, якщо ти згадаєш, що там було написано. Як базис. Як базис. Це те не те, чого вимагає насправді Росія. Росії самої по самому початку не подобалися стамбульські угоди. Путін про них говорить, але знову-таки Віткофф міг почути про ці стамбульські угоди від Кирила Дмитрієва, з яким він, в принципі, комунікує. Віткофф не про політику.
Через гроші. Вони комунікують через гроші.
От, Дмитрієв йому міг щось розповісти. Віткофф, який е, розбирається в політиці приблизно на рівні Трампа, міг це запам'ятати і повторити. Це не має ніякого значення.
Друзі, нас дивиться більше десяти тисяч підписників одночасно. Ми всі вам дякуємо за вашу активність, за що ви привернули увагу до цього ефіру, але хочемо звернутися до вас. Я тільки що подивився, а приблизно двадцять відсотків не поставити вподобайки. Ну, це, м'яко кажучи, не та кількість людей, яка дивиться. Тому я прошу зараз тих, хто забув поставити, поки Віталій тримає паузу, а я говорю, поставте вподобайки, підтримайте канали і ефіри. Дякую, що ви активні, а не пасивні. Дякую, що ви підтримуєте канали. Тому зараз вподобайка і підписка. Це дуже важливо. Віталій крокує до вісімсот тисяч підписників, мій канал крокує.
Я докрутую до дев'ятисот тисяч підписників, я хотів би зазначити.
Так що якраз кожен, хто за сьогодні підпишеться на мій канал, внесе свій великий внесок у те, що в мене було незабаром дев'ятсот тисяч підписників.
Ну, ну тоді незабаром мільйон. А я крокую до шістсот тисяч підписників, і не так багато залишилося, тому теж буду вдячний кожному, хто допоможе мені наблизитись до підписників, до кількості шістсот тисяч підписників. Дякую, що ви нас чуєте. Тому, хто це зробив, дякуємо, хто ні, зараз підпишіться, поставте вподобайки. До речі, помітно, як ви ставите вподобайки, змінюється кількість. Я дякую, що ви дійсно почули і ви готові підтримувати канали. Напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь цей ефір, це важливо. Ми завжди вивчаємо географію наших глядачів. Пишіть про це в коментарях, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Дякую кожному, хто це робить. І не забувайте поширювати відео, бо лише від вас залежить, скільки ще людей дізнається інформацію. А інформація – це є зброя. Інформаційна, але зброя. Дякую.